Сьогоднішнє семінарське заняття ми проводимо <clears throat> по програмі Erasmus+ в рамках проєкту «Повоєнна відбудова міст України згідно досвіду країн ЄС» з дисципліни енергореновації цивільних будівель для другого магістерського рівня спеціальності будівництва та цивільна інженерія. Ми з вами завершуємо наші розрахунки, і нам необхідно скласти звіт з енергетичного аудиту будівлі. У методичних вказівках у нас є приклади таблиць, які потрібно заповнити, але перед тим, як почати це робити, я хочу нагадати вам, з яких розділів складається енергетичний сертифікат будівлі і які частини він повинен мати. Справа на картинці зображена загальний вигляд титульної сторінки енергетичного сертифікату. Він складається з вступу, загальну інформацію про будівлю вносять, таблиці короткого резюме про будівлю, юридичні та нормативні посилання, огляд інформаційних ресурсів, які використовувалися при його складанні, опис будівлі, його поточний стан, структури будівлі та інженерних систем, та заходи підвищення енергоефективності, тобто запропоновані заходи підвищення енергоефективності, економічний аналіз пакету ремонтних робіт, опис запроєктованого пакету ремонтних робіт та висновок та рекомендації. Якщо ми більш детальніше розглянемо опис цього енергетичного сертифікату, то ось якраз на першій сторінці ми можемо з вами побачити, що у нас на титульній сторінці показана адреса будівлі, його функціональне призначення, де знаходиться, основні конструктивні параметри будівлі, площа, об'єм, кількість поверхів, рік прийняття в експлуатацію. Також показано одразу клас енергетичної ефективності, тобто у нас є загальна шкала і визначена ось саме клас, наприклад, для цієї будівлі тут найнеефективніша, енергоефективніша будівля, клас G показана. Також визначено питоме споживання енергії, у якій кількості воно відбувається, і є шкала по питомому споживанню первинної енергії і дані про енергоаудитора, хто її складав, тобто кваліфікаційний сертифікат, номер його, для того, щоб відповідні установи могли перевірити і в разі якихось помилок зробити зауваження. Тобто це не якась там секретна інформація, тобто ці дані повинні бути написані на енергетичному сертифікаті. Далі в описі самого сертифікату у нас є декілька розділів. У першому розділі у нас показується таблиця з фактичними або проектними характеристиками огороджувальних конструкцій, є їх опис, які у нас зовнішні стіни, які вікна, двері, дах, з яких конструкцій вони складаються, якої товщини, тобто є опис. Це майже описуємо так само будівлю, як ви робили це на бакалаврській роботі, коли проєктували вашу будівлю в архітектурному розділі. Далі, у другому розділі у нас показуються показники енергетичної ефективності та фактичне питоме споживання енергії. Це ті самі показники, які ми з вами визначали на інших заняттях. Тобто сюди потрібно буде записати ці дані. Є показники енергетичної ефективності будівлі та саме енергоспоживання, який обсяг споживаної енергії у нас є за рік і які розрахункові обсяги споживання повинні були бути. Також показуються причини відхилення, завдяки чому відбуваються ці відхилення в обсягах спожитої від фактичної енергії від розрахункових, і будується графік з річним енергоспоживанням будівлі. У третьому розділі записуються фактичні або проектні характеристики інженерних систем будівель. Для систем опалення зазначаються такі відомості, як опис джерела теплової енергії, опис розподілу теплової енергії, опис тепловіддачі та рівень енергетичної ефективності системи опалення. Також записуються дані для системи холодного водопостачання, кондиціонування та вентиляції в окремому розділі, для системи гарячого водопостачання та системи освітлення, тобто для усіх інженерних мереж, які у нас підключені до нашого будинку. Обов'язково потрібно зробити опис по цьому прикладу.
І у четвертому розділі ми надаємо рекомендації щодо забезпечення енергетичної ефективності, що потрібно зробити для того, щоб заощаджити певну кількість енергії. Тобто зробити на початку стислий опис існуючої ситуації, які у нас проблеми існують, які будуть розв'язані після виконання запропонованого заходу. Далі опис заходів, що ми можемо зробити, яке обладнання встановити, його характеристики, додаткові якісь параметри. Далі очікувана економія, яка у нас буде на оплату комунальних послуг, і фінансові витрати, які у нас будуть під час проєктування системи, під час закупівлі матеріалів, технічного обладнання, ну і звіт з аналізу ефективності витрат. Тут продовження ось теж опису, якась модернізація для, наприклад, системи опалення, по системі освітлення, по заміні внутрішніх дверей, вікон, тобто якісь організаційні, можливо, заходи по енергоменеджменту, тобто всі-всі заходи, які ви можете надати для того, щоб заощаджити певну кількість енергії в будівлі.